Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами ще одним дуже смачним рецептом консервації на зиму. Це солодкі мариновані помідори. Найкраще використовувати неперестиглі та м'ясисті сорти. Я вже все підготувала, помідори та зелень помиті, банки та кришки простерилізовані. А перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. І на дно банки викладаю по гілочці селери. Вона надає надзвичайний смак та аромат помідорам. Ще додаю суцвіття кропу та зелень петрушки. Але їх можна робити і тільки з селерою. Також ще потрібен часник, чорний перець та духмяний. В літрову банку нарізаю приблизно 3-4 зубчики часнику. І декілька зерен чорного та духмяного перців. Та викладаю помідори. У літрову банку вміщається приблизно пів кілограма помідорів, можливо трішки більше, і пів літри маринаду. І зверху також викладаю зелень, яка залишилась. Ще одну баночку вирішила зробити тільки з базиліком. Думаю, це також буде смачно та ароматно. І заливаю окропом, водою, яка тільки що закипіла. Лию спочатку небагато і по помідорах, баночка прогріється декілька секунд і доливаю доверху. Прикриваю кришками і залишаю на 15 хвилин. За той час банки вже мають трішки охолонути. І зливаю воду у банячок. Найкраще це робити з допомогою спеціальної кришки з дірочками. Так як десь могло порозливатись, то вливаю ще одну склянку води. Ставлю на вогонь і доводжу до кипіння. І черпак також ось таким чином стерилізую. Вода закипіла і знову її заливаю у банки. Потрібно доливати аж до самого верху.
Прикриваю кришками і знову залишаю на хвилин 10-15. Знову зливаю цю воду і готую маринад. Це є розрахунок на 3 літрові банки або одну 3-літрову. Всипаю 170 грамів цукру і одну ось таку столову ложку з чубчиком солі. Я тут роблю подвійну, потім навіть ще потрійну порцію маринаду. Все добре перемішую і ставлю, щоб закипіло. Після того, як 2-3 хвилинки покипить, в кінці вливаю оцет 9%. Гарячий маринад розливаю по баночках і щільно закриваю кришкою. Ще важливо, для маринаду використовувала сіль кухонну кам'яну не йодовану. Банки перевертаю кришками донизу і закутую у щось тепленьке та залишаю до повного охолодження. Дуже любимо такі помідори, а як вони смакують з картопляним пюре, це просто насолода. Підійдуть до будь-яких гарнірів чи святкового столу. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!